Рівно 105 років тому саме тут, на Софійській площі у Києві, були проголошені наступні рядки. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Це слова акту злуки, який об'єднав українські землі по обидва береги Дніпра у єдину державу. І з цієї нагоди сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Щороку, 22 січня, ми завжди згадували про два ключові уроки тих часів, два дороговкази для всіх поколінь української нації. Щоб здобути власну державність, треба боротись. Щоб її вберегти, потрібно єднатись. І настав день, коли всім нам випало довести ці обидва уроки за свої.